Доброго вечора, ми з України. Віка, привіт. Ми, гуль... ми гуляємо у парку. І я гуляю у парку. А де Віктор? Шукаємо Віктора. Де Віктор? Немає Віктора. Куди він? О, сходи, сходи. О, Віктор там! Віктор на горі. Привіт, Вікторе. Тобі там подобається?
Подобається!
Ну, спускайся до нас.
О, я вже тут.
Що ти там бачив?
Я там бачив те, що ми до Венсенського лісу не дійдемо.
Не дійдемо?
Не дійдемо. А ще я бачив археологів, які копали.
Копай.
Копай. Вони копали, то до них треба йти.
Копай.
Копай.
До зустрічі.